Як почистити зуби, якщо ти загубився в лісі? Спершу треба знайти ось таку рослину. Ой, ой, ой. Очерет. Далі треба обережно очистити оцю балду від пуху. Отак от обережно, обережно, обережно. От обережненько. Акуратненько. Чистим. Має получитись отака от патика. А далі все просто. Треба прийти додому і помити її. А далі діло лишається за малим. Дістаємо зубну пасту 3+ обов'язково. Ну, я думаю, всі беруть, коли йдете губитися в ліс. От я так думаю. І все, чистимо зуби. В принципі, говно вона об'їдається. А як казав Кличко, якщо ви загубились в лісі, то йдіть додому. Всім пока.